Закриваю огірки. В стерилізовану банку я поклала листя базиліку, часничок, цибулька, морква кубиками і корінь хріну. Часничок можна порізати ось так. Дуже класно, не треба чистити кожен зубчик. А ще додаю сюди трохи спецій. Насіння гірчиці, коріандр, перець запашний горошком, чорний перець і трошечки гвоздики, а також листочок смородини, листочок вишні. Також в банки додала порізане листя хріну і зонтики кропу. Огірочки заклала в банки. Готую маринад на 7,5 склянок води, 2 ложки солі з гіркою, 1 склянка оцту, 1 склянка цукру, 6-7 ложок кетчупу чилі. Тепер буду стерилізувати. Огірки залила холодним некип'яченим маринадом, в каструлю налила холодної води. І з моменту закипання буду стерилізувати 7-10 хвилин, поки огірки не змінять свій колір. Банки перевернути і укутати до повного охолодження. Банки охололи, можна виносити в погріб.